Учнів та студентів навчальних закладів міста віком до вісімнадцяти років Лозівське міське управління у справах молоді та спорту запрошує взяти участь у конкурсі на найкраще родинне дерево «Дерево мого роду». Роботи у будь-якому творчому виконанні на конкурс приймаються Лозівським центром молоді до восьмого травня. Найкращі роботи обиратиме журі у двох вікових категоріях. Переможців буде нагороджено урочисто під час свята з нагоди Міжнародного дня матері і родини у середині травня. Із середини квітня у Лозовій стартувала всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Цього року її організатори збирають кошти на придбання медичного обладнання для дитячої реанімації лікарень області. Акція триватиме практично до кінця наступного тижня. Всі, хто матеріально допоможе у зборі коштів, отримають сердечка. Скриньки для збору коштів встановлено в навчальних закладах міста. Долучитися до акції зможуть усі небайдужі городяни. Волонтери зі скриньками вийдуть і на вулиці міста. Також кошти можна перерахувати на банківський рахунок.
Мы просим всех, э, тех, кто неравнодушны к проблеме здоровья наших детей, э, сколько может, э, естественно, поучаствовать в этой акции.